Вітаю вас і ласкаво прошу у медитативний світ містерій Оріани. Приділіть собі всього 5 хвилин для тиші і повернення до себе. Зробіть повільний вдих і м'який, тривалий видих. Сядьте зручніше, заплющте очі і уявіть, що ви стоїте на початку лісової стежки. Навколо вас м'яке світло лісного вечора. Крізь крони дерев пробиваються останні сонячні промені. Казкове місце. Тиша тут глибока, але не порожня. Вона сповнена шепоту листя, далекого пташиного співу і світла, що дихає гармонією. Ви ступаєте босими ногами на м'якенький мох і прямуєте по стежці в глибину лісу. З кожним кроком відпускаєте напругу, з кожним подихом впускаєте спокій. Стежка вкрита квітами і легеньким туманом. Вона веде вас глибше, туди, де на вас чекає вечірній відпочинок. Якщо прислухатися, то можна почути, як природа шепоче вашому серцю: ти вдома.
М'яке сяйво з'являється попереду. Можливо, це вогник вікна старого лісового будиночка. А може, це світло вашої душі. Зупиніться на мить. Вдихніть усе, що вам потрібно. Затишок, ніжність, розслаблення. І видихніть усе, що ви готові відпустити. Тривогу, напругу, занепокоєння. У цій миті існуєте лише ви і спокій вечірнього подиху Всесвіту. Подякуйте собі за це. Подякуйте Всесвіту за цю можливість. І я вам дякую.